Добрий день, мої любі хлопчики та дівчата! Сьогодні я вам розповім про Всесвітній день акварелі. двадцять третього листопада знаменна дата для художників-акварелістів по всьому світі, адже в цей день відзначається Всесвітній день акварелі, започаткований відомим мексиканським художником Альфредо Гуаті Рохо. Можна сказати, що цей митець все своє життя присвятив живопису в техніці акварелі та його популяризації у світі. До втручання майстра багато хто відсував акварель на узбіччя, вважаючи її придатною лише для дитячих малюнків. Але сьогодні вона займає гідне місце, а художники з усього світу цінують її чарівність. Назва акварелі походить з французької мови та означає водяниста. Важко знайти людину, яка в своєму житті не малювала акварельними фарбами. Вони легко розводяться у воді, ніжно лягають на папері, дозволяють створювати різноманітні відтінки та чіткі графічні лінії. Картини з акварелі закохують в себе з першого погляду своєю чарівністю. Сподіваюсь, діти, ви сьогодні дізналися багато цікавого. До побачення, малята, до нових зустрічей!